Ми зараз на другому місці, але у нас є шість квитків. Ну, спробуємо перебратися на перше місце і відірватися далеко вперед. Будемо грати за Емс. Ну що ж, почнемо. Так, ну зараз подивимось.
Hashtag I'm so gonna win everything. Time for a detox. I won't like your next post.
Викинемо до них м'яч.
Did someone here unfollow me? Try some zombies by me.
Є. І забиваємо перші два очки. Йдемо вперед всією командою. І вдаряємо. Є. Друге.
Time to update my blog.
Так, нас трошки тут зачепило.
Gotta get rid of that smell. Hashtag winning.
І забиваємо третє. Чи ні, не забиваємо? Як це так сталося? Є! Ешкере зарабатывает два очка. Супер. Ну, давайте дивитися наші результати. Далі. І так, ми вже на першому місці.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Так. Супер. Ну що ж, в нас є ще п'ять квіточків. Я думаю, що саме час добренько відірватися вперед, щоб нас вже не міг ніхто наздогнати.
I'm so overpowered about this.
Не дуже приємні особи проти нас грають.
Hashtag boring. Hashtag winning.
Ой-ой-ой-ой, щось. Ай, так, нам забили. Ну що ж,
Try my new perfume.
не дуже гарно грає хлопець.
No chill. Are you serious?
І, ну, унеможливлює нашу перемогу. Але нічого, ми спробуємо.
I'm only here for the trophies. I won't like your next post.
Будемо хоча б відкидати вперед, щоб вони повертались назад. Але вони досить непогано розігрують.
So overpowered. About this. Oh, I can finally breathe again. I won't like your next
Давай, забивай. Так, є. Наша тактика грає. Чи ні? Ну, раз, два, давай, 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 з'являйся, з'являйся.
I'm only here for the trophies.
Йдемо в атаку, в атаку. Атакуємо. Щось заїдає з інтернетом. Щось таке. Ну, треба бити, треба бити, бей. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Яка була можливість, яка можливість. Як він так проходить? Я просто нічого не міг проти нього зробити.
Oh, I can finally breathe again.
Так, на жаль, я думаю, що тут у нас вже шансів нема. Чотири, да. Це все. Шкода. Дуже-дуже шкода. Що б я не робив, подивіться. дев'яносто чотири наніс втрат, дев'ятнадцять. Дуже-дуже погано хлопчик грав. Чи дівчинка, неважливо вже. Ну, я намагався зробити все, що від мене залежало.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
У нас є ще декілька квиточків, тому всі волю, всю волю в кулак і граємо далі.
I'm only here for the trophies.
Try my new perfume.
Досить очікувано. Цей Халк грає незрозуміло в яку гру взагалі. Ну, ну що ж, і я не забив. Як таке могло статися? Куди ти б'єш? Куди ти б'єш?
Follow me?
Панове, панове, ну давай від, від, відберемо у нього м'ячик. Ну, добивай, добивай вже цю кралю.
I'm only here for the trophies.
Да. Федя Про. Трошки наносимо їм урону.
I'm only here for the trophies.
Здається, та ти що?
Try my new perfume.
Що ж це таке?
I'm only here for the trophies.
Якась біда в нас просто.
Hashtag I'm so gonna win everything.
І ми знову програємо. Ну що ж це таке коїться? Знову досить непогано наніс втрату урону, але щось не йде. Дві гри підряд.
I'm only here for the trophies.
Не можемо ніяк нормально відірватися. тридцять три тисячі. Да, різниці у нас. Так, давайте ще раз, скільки у нас квиточків. Три квиточки, в нього два квиточки. Добре, ми маємо зараз ці всі три гри виграти для того, щоб також максимально відірватися, щоб не переживати, що хтось нас не здожене, щоб ми лишилися на першій позиції.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Треба дуже-дуже уважно грати.
Try some zombies by me.
Йдемо вже в атаку. І трошки назад, назад відступаємо.
Are you serious?
Так, відбили в нього м'яч. Ну що, ти встигнеш? Давай, ще трошки, ще трошки, бий.
They say she's too wrapped up in herself.
Ну.
Hashtag haters.
Да що ж воно коїться?
Gotta get rid of that smell. Really totally not getting a friendship bracelet.
Але хоча б вбили побільше, ну. Де там наш м'ячик? Ну, забивай же ж.
I'm here for the trophy.
Є. Лулу забиває.
Gotta get rid of that smell.
Ну, хоча б трохи його відкинули. Будемо намагатися зараз самі зробити невеличке диво. Так, є і повний вперед. Я поки гіпер не вмикаю.
Try my new perfume.
Хоча я бачу, що треба вже. А ну, є. Ай, немає, я здалеку, занадто далеко бив.
Does someone here unfollow me?
Так, потрошку, потрошку йдемо, йдемо вперед. Ну і знову не забиваю. Ну що ж це таке?
They say she's gotta get rid of that herself. Hashtag haters.
Так, так. Супер, супер. Ну, дуже добре, дуже добре. Хоча можна було і краще, значно, значно краще. двадцять шість.
They say she's too wrapped up in herself.
Це вже на шістдесят тисяч ми відриваємося.
Hashtag haters.
У нас лишається два квитки. Дві малесенькі надійки на те, щоб нас же ніхто не наздогнав і ми отримали якомога більше піци.
Does someone here unfollow me?
З цим бути треба обережним. Це Халк цей неймовірна людина. Чи людина, чи тварина.
Look at me! Not from that angle.
Gotta get rid of that smell.
І нічого просто не може зробити.
I'm only here for my blog.
Ну, хоча б його прибив. Відкидай цей м'яч. Ж нічого не зробимо. Зараз я спробую.
I'm only here for the trophy.
Так, нам забивають перші два.
That angle. Totally not getting a friendship bracelet.
Що ж це таке? Ні-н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 і.
I'm feeling so attacked. Are you serious?
Та ну що ж це коїться? Нічого не можу зробити проти нього. Ні, будь ласка, ні-ні-ні.
They say she's too wrapped up in herself.
Ні.
Gotta get rid of that haters. Hashtag stop the hate.
І давай, забиваємо перші два наші. Є.
Look at me. Not from that angle. Hashtag stop the hate. Time for a detox. Serious? Did someone here unfollow me?
Беремо весь удар на себе.
Totally not getting a friendship bracelet.
Ну, робимо, що можемо. Важко зараз приходиться нам.
I'm so gonna win everything. Time for a detox.
Нічого, нічого, нічого. Ще трошки є час. Так, ми програли. Ми програли. Гарна була гра. Чудово грали, але в нас тут щось не вийшло.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Давайте подивимося результати. Ну, досить непогано, досить непогано. Давайте вже останній квиток дограємо. І це буде фініш. Все одно. Добряче відірвалися, сподіваємося, і на вечір такий самий буде результат. Залишається до кінця змагань приблизно двадцять годин.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag hate. Try some dumb memes by me.
I'm like feeling so attacked right now. I won't like your next post.
Ну, майже, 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 майже.
I'm so Gotta get rid of that overpowered. About this. Hashtag stop the hate.
Відкидаємо просто вперед.
Bracelet. I'm so overpowered about this. Time for a detox. And I
Так, ми забиваємо перші два.
Try my new perfume. I'm like feeling so attacked right now. I won't like your next post.
Ми не встигли забити. Ну,
I'm so overpowered about this.
є. Зразу вперед, зразу вперед. І нам забивають. Так, десять секунд лишається.
I'm totally not getting a friendship bracelet.
Ми можемо зараз. Ні, ми не можемо. Супер, ми виграли.
Look at me. Not from that angle. I'm so overpowered about this.
Так, дивимось результат. І в нас триста тридцять тисяч. сто тисяч різниця. Супер, чудовий результат. Всім дякую за увагу. Бувайте.